Віддати шану Героям Небесної Сотні прийшли жителі Великогаївської громади, школярі, педагоги, представники місцевої влади, священнослужителі. За тими, хто загинув на Майдані в 2014 році, відправляють панахиду.
Схиляємо глибоко перед ними свої голови, просячи в молитві, щоб ми також мали таку саму мужність зупинити несправедливість.
Учасники заходу несуть квіти та лампадки до місця, де встановлюватимуть пам'ятник Героям Небесної Сотні. Також долучаються до всесвітньої тихої акції вшанування Героїв Небесної Сотні та всього українського воїнства «Ангели пам'яті». Для цього місцеві школярі виготовили витинанки у вигляді білих ангелів, які символізують загиблих за Україну.
Це люди, які віддали своє життя за гідність нашої України в 2013-2014 роках. Вони відстояли нашу гідність, свободу і показали, що ми є сильний народ. Ми повинні пам'ятати про їхній подвиг і завжди їх вшановувати.
Цей героїчний вчинок не можна ніколи забувати і треба переносити з покоління в покоління, щоб всі знали, за що вони впали всі.
Пам'ятник Героям Небесної Сотні планують встановити до Дня Незалежності України, розповів голова Великогаївської громади Олег Кохман.
Було оголошено конкурс, він проводився в минулому році, в 2025 році. Відповідно, там були три пропозиції, які подані були авторами даних проєктів, і перемогу здобув Вавринів Андрій Тарасович. Сам він скульптор. Цей знак символізує якраз ластівки, які відзлітають і відлітають до неба. Там має бути кожне прізвище людини, яка віддала своє життя. Все це має бути зроблено з гранітного тої бруківки, де була одна з елементів боротьби на Майдані. 500 тисяч орієнтовно ми будемо виділяли на будівництво даного проєкту.
Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.